Не лякайтесь, адже у цю хвилину освячують ваш автомобіль. Це можна зробити он-лайн абсолютно безкоштовно. Достатньо просто зайти на сайт і ввести марку машини. До слова, освятити сьогодні можна практично все. Ось відео російського телебачення, на якому зафіксовано, як батюшка освячує стриптиз-клуб у Челябінську. У сюжеті сказано, що обряд пройшов за всіма православними канонами. Працівниці закладу зав'язали хустини і взяли свічки, а на завершення обряду священик окропив барні стійки, дивани і танцювальну зону. Керівництво закладу переконане, відвідувачі, які прийдуть у клуб, відчують благодатну атмосферу. До слова, в інтернеті також можна помолитися, попередньо обравши святого. А після молитви чемно поставити свічку на місце. Офіційна церква радить підходити до таких сайтів помірковано. Так, нещодавно Ватикан виступив проти використання вірянами програми для iPhone під назвою «Сповідь. Римсько-католицький додаток». На думку Ватикану, необхідно розуміти, що сповідь передбачає реальне спілкування між тими, хто сповідається, та духівником. Тому вірянам за жодних обставин не дозволяється сповідатися через iPhone. Священики різних конфесій зазначають, що церква не залишається осторонь технологічного прогресу. Звичайно, є багато компетентних сайтів, де можна поспілкуватись із духовними наставниками.
Сьогодні існує дуже багато форм, наприклад, онлайн освячення, чи це автомобіля, чи будь-якоїсь іншої речі. Сьогодні існує навіть сповідь через інтернет. Ну, все це Церква Христова відкидає, тому що таїнство не може бути проведено через інтернет. Людина безпосередньо має бути присутня, має бути спілкування, живе спілкування із священнослужителем, і сповідь чи покаяння – це велике таїнство, яке не просто треба висловлювати свої гріхи, а треба за них каятися.
Ми запитали думку містян. Пані Леся ходить до церкви часто. Жінка вважає, що інтернет не може замінити спілкування із Богом у храмі. Проте, каже, мережа все ж може стати у пригоді тим, хто не здужує або ж прикутий до ліжка.
Душевний стан стає якийсь набагато легше людині себе почувати, коли, ну що в інтернет? Інтернет – це інтернет. Ну я не заперечую інтернет, звичайно, але в церкву, коли там відбувається свята літургія, найсвятіші тайни там стоять, то є святе місце, намолене місце.
Зброя, пиво, планшети, коти, священики за гроші не гребують освячувати різноманітні предмети і навіть тварин. Утім, перед тим, як замовити таку послугу, варто пам'ятати, для того, аби звернутись до Бога, не треба заходити в інтернет чи платити шалені кошти. Достатньо просто щиро помолитися.